Зараз ще почекаємо трошки, щоб люди підключилися, і почнемо нашу трансляцію. Так, хто приєднується, вітаю. Ну, ще зачекаємо хвилинку, хто приєднається. Що, можемо починати? Хто до нас приєднався? Вітаю, вітаю. Вітаю, The Best. Ну, добре, будемо тоді починати. Е, з самого початку хочу вас всіх привітати. Сьогодні ми разом відзначаємо надзвичайно велике свято – День Незалежності. Це день нашої гордості, сили та єдності. Хочу привітати кожного з вас і побажати миру, світлого майбутнього, здоров'я, віри в себе і віри в свою країну. Ми з вами зараз разом творимо історію. Історію України. Тому всіх вас вітаю зі святом.
Так. Напишіть, хто де святкує, як ви святкуєте цей День Незалежності, чи смажите шашлик, чи вдома з сім'єю, як ви проводите цей, цей день. Цікаво. Ми зазвичай їздимо на шашлик, але цього року погода дуже холодна. Насправді навіть неможливо гуляти, тому ми проводимо цей день вдома. Готуємо святкову вечерю і вже будемо тоді святкувати. Як у вас відбуваються ці свята? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Денис, вітаю. Так, до вчорашнього нашого повернуся ефіру. Вчора я розповідала про те, як я роблю рибу форель сухим способом, як я її засолюю. Сьогодні у мене вже є результат, хоча ще не пройшло двадцять чотири години. Але е, ми вже, е, дякую, Денисе, вас зі святом, але ми вже е, спробували цю рибку, вона надзвичайно смачна. Рибка вийшла ніжна, ароматна, гарно просолилася. Е, насправді простий, але дуже смачний спосіб в приготуванні. Е, скажу чесно, що результат перевершив навіть очікування. Ось в мене цей контейнер, який вчора я робила рибку. І те, що я вчора говорила, отут, бачите, зібралася ця рідина з солі і цукру, в якій, власне, риба і маринувалася. Нагадую, хто не був присутній вчора на ефірі, що я солила рибу форель. Для маринаду я брала дві столо-, дві чайні ложки солі і одна чайна ложка цукру. Це все змішувала і цей шмат обвалювала в цій суміші і с-, і ще давала кріп на низ. Бачите, тут є трошки кропу. О, чудово, Андрій. Ви маринували по моєму рецепту чи у вас є свій? Напишіть в коментарях, як ви, власне, маринуєте рибу. Я на наступний раз теж спробую по вашому, по вашому рецепту. Ага, даєте тільки солі більше. Можна давати і солі більше, але все ж таки краще мати якусь, якісь грами певні, щоб точно знати, що риба добре просолиться. Ну, от в мене на сьогоднішній день пройшло сімнадцять годин, і ми вже собі зробили канапок. Ось тут я собі зробила, зараз вам покажу. Дивіться, як виглядає рибка. Бачите? Кріп дав таку легку ароматику, і вийшло надзвичайно ніжно і, і смачно.
Це я нагадую, що це сухий, сухий спосіб маринування риби. Ось собі до тої канапки зробила каву і зараз буду це все куштувати. Так, Андрій пише, риба бере скільки потрібно, головне, щоб потім промити і просушити. Так, ви коли дістала, я дістала цей контейнер, я рибку промила, просушила і тоді вже нарізаю собі на, на канапки. Це обов'язково варто зробити, тому що буде зверху дуже багато солі і ну, на смак тоді ви самої риби не відчуєте, а відчуєте сам смак солі. Тому так. Можна просто в миску, знаєте, набрати багато солі, кинути цей шмат і отак його обвалювати, і теж, напевно, буде добре. Я думаю, що так багато людей е, теж роблять, але я притримуюся думки все ж таки, що краще мати е, певний рецепт, по якому робити, щоб риба кожен раз виходила одинаковою на смак. Чи погоджуєтеся ви з цим? Напишіть мені, будь ласка. До речі, хто ще не знає, то окрім того, що я готую е, їжу, я так само є експерт з сервісу. Якщо в когось є якісь запитання щодо салонів краси, клінік, то я можу надати вам консультацію, як краще працювати, як краще, як покращити сервіс, сервіс на роботі. Тому можете так само мені писати на рахунок цього, обов'язково допоможу, розкажу, з чого почати. По адміністраторах, так само навчаю адміністраторів. Як то кажуть, знаєте, щоб вони потім такі були, як ух, вишкалені всі. Тому напишіть, чи ця тема буде цікавою для, для розбору. Тому що, якщо ви бачили, в мене канал Valeri Smile, і загальні мої ролики – це про їжу, так? Але в шорцах я закидаю про свою роботу, про якісь жарти, про свого кота. У нас, до речі, є кіт. Напишіть, що у вас є якісь тварини вдома. Коти, собаки, папуги, що у вас є. Тому що у мене чорний кіт, порода кота Бомбей, бомбейський кіт. І коли спочатку кажеш людям, що бомбейський кіт, вони думають, що це не порода, а ти просто так собі думаєш, що твій кіт бомбейський. The best, у вас є кіт. Чудово. Який у вас кіт? <laughs> Напишіть, чи даєте коту якісь вітаміни, чи ще щось.
Також чорний. Супер, супер. Супер. Ефір буде збережений. Я всім дякую, хто був присутній на цьому ефірі. Всім бажаю гарно провести ще решту дня, святкувати День Незалежності. Всього вам доброго, миру і до зустрічі в нових ефірах. Наразі це був мій третій ефір. Потім я вже не буду е, розказувати перший, другий, третій, четвертий. Далі вже буде купа ефірів, тому будемо зустрічатися. Якщо в когось є якісь запитання, пишіть мені, радо вам відповім. Дякую, що були присутні. Все, до зустрічі.